У стіп Твоїх, Ісусе Христе, Господи, складаю своє здоров'я і життя. Віддаю Тобі все, що маю і чим я є. Віддаю Тобі свій розум, щоб не завів мене у пропасть блуду і брехні. Віддаю Тобі свою волю, щоб ніколи не могла протиставитись Твоїй пресвятій волі. Віддаю Тобі свою пам'ять, щоб не зблудила на бездоріжжях марних і грішних мрій. Віддаю Тобі, Господи, своє серце, щоб воно ніколи нічого не любило більше, як Тебе, Господа і Бога мого. Ти сам, Господи Ісусе Христе, керуй мною, бережи мене, бадьори мене, допомагай мені, бо без Тебе, Ісусе, я нічого не можу, а з Тобою можу все. Завдаш, Ісусе, серцю моєму болючу рану, тож нехай ця рана прославляє Твоє пресвяте ім'я. Винесеш з мого ока гірку сльозу, тож нехай ця сльоза звідомляє про Твоє безконечне милосердя, а загоїш рану і отреш сльози, тож нехай тоді душа моя проповідує Твою безмежну доброту і ласкавість. Господи, за життя дякую Тобі і від смерти не випрошуюсь, бо життя і смерть – це Твої дари. Ісусе, вложиш на мене хрест, прийму його в покорі і піду вслід за Тобою, піду вбогий, за Тобою вбогим. Христе, переслідуваний за Тобою переслідуваним, висміяний за Тобою висміяним, гноблений злобою світу. Пригорнусь до Тебе, Ісусе, і буду молитися так, як Ти молився на горі Оливній. Не моя, але Твоя воля нехай станеться, і скажу слова, що їх Ти сам мене навчив, нехай буде воля Твоя. Господи Ісусе Христе, вповаю на Твоє безмежне милосердя, бо знаю, що Ти не погордиш жертвою, яку складаю Тобі з цілого себе. Прийми її, наймилосердніший Ісусе, дай, щоб я в годині смерти міг з вірою і любов'ю закликати до Тебе, у руки Твої, Господи, віддаю мого духа. Амінь.